Зараз ми знаходимося в метрологічному центрі «Захід». Загальна площа центру складає тисячу сімсот метрів квадратних. Метрологічний центр побудований за технологією Smart Factory, тобто всі процеси, які відбуваються в метрологічному центрі, вони реєструються, фіксуються за допомогою програмного забезпечення В М С Metering.
Ми створили тут п'ятдесят нових робочих місць для високопрофесійних фахівців галузі метрології. Метрологічний центр, він забезпечений сучасним обладнанням для повірки та обслуговування лічильників газу та інших засобів вимірювальної техніки.
Це сталий інвестиційний проєкт регіональної газової компанії, який дозволить підвищити якість обслуговування двісті тисяч на рік. А фактично це два мільйони клієнтів регіональної газової компанії, яка знаходиться на Західній Україні. Враховуючи те, що велика кількість людей релокувалася в ці регіони, то це досить своєчасний і необхідний проєкт для посилення і покращення роботи з нашими абонентами.
Те, що роблять наші колеги з регіональної газової компанії, з безпосередньо з Івано-Франківськгазу, це другий такий е, привід, і я бачу, і я радий. Е, е, окупанти нищать, а ми будуємо.
Взагалі відкриття такого центру в такий важкий час, в час війни, це безпрецедентна е, дуже така ситуація. І я вважаю, що це дуже потужна, дуже потужний крок, дуже потужна інвестиція в нашу економіку, економіку України. Тут врахований, і я можу сказати, що це дуже є високоефективний об'єкт, високоефективний е, центр з цими стендами, які тут стоять.